Папа, поїхали скоріше.
Що сталося?
Тата, не питай, просто їдь, папа. Я тебе прошу.
Добре, поїхали. А що це там позаду? Поліція. Так багато. Я не розумію, що їм від нас треба. Колька, ти що натворив?
Папа, це походу за мною. Я за шоколадку не заплатив.
Ну ти, Колька, балбес. Тримайся. Усе, Колька, приїхали.
<laughs>
На Монтана.